Добрий день, друзі! Ми з України. У нас так неспокійно. І щоб тривожні думки не лізли в голову, ми займаємось справами. Як довготривало зберігати фрукти, які дозрівають влітку? Який найпростіший спосіб зберігання? І щоб фрукти не втратили користь для організму людини? Навіть щоб вони були як ліки, лікували внутрішні органи людини. І так про все по порядку. Йдемо в сад, нарвемо персиків, ще й таких пухнастиків нарвемо й назбираємо. Дійшли до райських яблук. Це яблука справжніх красунь. Недарма здоровий рум'янець порівнюють саме з наливним яблучком. А скільки вродило груш! Скільки їх тут нападало! Назбираємо груш. Рясно дерево вродило. Наступний крок. Фрукти помили і нарізали їх дольками. Звичайно, зі шкіркою. Видаляємо тільки серцевину, плодоніжки, залишок цвітіння і будемо фрукти сушити. Є різні способи сушіння. Дідівський спосіб просто на сонці. Можна їх висушити на печі, в печі чи в духовці. А ми ж сушимо плоди електросушарці. Дольки помістили ось в такому піддоні і будемо сушити.
Ось дольки фруктів у таких піддонах. Спочатку їх сушимо на максимальному режимі, а пізніше при температурі сорок-шістдесят градусів. Час від часу помішуємо, міняємо піддони місцями і сушка готова. А корисна, прекрасно зберігається цілу зиму. Друзі, підписуйтеся на наш канал, так ви підтримуєте український контент. Поширюйте відео друзям, щоб у вас і в них все було гаразд. Пам'ятайте, разом ми сила. Пишіть коментарі, діліться, яким чином ви сушите фрукти. Все буде добре. До побачення. Далі буде.